Для того, щоб виростити одне порося, треба отака купа зерна. Як ви думаєте? Хвата такої купи зерна, щоб виготовити одне порося? А ну напишіть в коментарях, скільки потрібно, щоб вигодувати одного кабанчика чи свинку. Немає значення, скільки потрібно зерна або повнораціонального комбікорму. Що таке повнораціональний комбікорм? Я думаю, нормальні люди розуміють, що це баланс зернових, білкових і потім уже вітамінів і мінералів. Це того, чого бояться більшість людей або заспокоюють себе, тому що бояться купувати тільки із-за того, що коштує маленький мішечок дорого. Але для того всього потрібна кукурудза, ячмінь, пшениця, соєва, соняшникова, горох, трикальцій і вітамінно-мінеральна добавка, якщо повнораціональний. Або скільки треба зерна, тона чи більше.